Увірувати в Ісуса Христа – це насамперед визнати те, що Він не проста людина, що Він не просто пророк, а що Він посланець від Бога Отця і сам є Господом Богом. Ми можемо сказати, що вони не відразу увірували в Нього, але вони стали, дорогі сестри і браття, на цей шлях. Тому що увірувати в Ісуса Христа – це не означає, ось ми сьогодні один раз сказали, ну все, віримо в Ісуса Христа, і вже ми добрі християни. Треба пройти оцей шлях внутрішнього переконання, що воно є справді так. Бо дивімося, багато людей бувають свідками різноманітних чудес. І вони поїдуть десь там на Закарпаття, кажуть, що Богородиця появилася. Або пригадується мені, як їздили до Грушева в 1987 році, ще був Радянський Союз, люди їхали на місце об'явлення Пресвятої Богородиці до Грушева. Там крізь шпаринку заглядували, чи не побачить часом Богородиці. Одні казали, що не бачили, а інші казали, бачили Богородицю. І дивимося, і що, змінилося їхнє життя? Не зовсім змінилося, зовсім не змінилося їхнє життя. Вони жили у щоденному житті так, як і було дотепер. І тому, дорогі сестри і браття, заявити щось, що ми віримо в Ісуса Христа, це воно може бути лише першим кроком на цьому шляху звикання і внутрішнього переродження. А потім треба ще багато-багато знаків для себе бачити, зауважувати, приймати. І тільки тоді можна буде разом із Петром сказати, до кого ми підемо, якщо ми увірували, що в тебе є слова життя вічного. А на виразне запитання Ісуса Христа, що ви думаєте про мене, хто я такий, Петро відповідає, ти Христос, Бога живого Сина. І тому бачимо, дуже важливо у цьому нашому шляху назустріч Ісусові Христу, духовному шляху, бо не треба нікуди йти ногами.
Навіть якщо ми йдемо ногами до Гошева, до Зарваниці чи до Погоні, от кожного місяця йдуть до Погоні паломники, то дуже гарно. Але навіть як ми йдемо ногами фізичними, то все ж таки треба проходити оцей духовний шлях внутрішнього переродження, яким, дорогі сестри і браття, ми самі не керуємо. Тобто Бог може переродити нас, Він, в принципі, нас перероджує несподівано для нас, якщо ми відкриваємо Йому своє серце і дивимося ми на себе самих, і самі себе не впізнаємо, бо давніше ми інакше реагували на різні подразнення і спокуси. А тепер ще інакше, зовсім не так, так як Євангеліє каже. Так Господь Бог із середини людину змінює. І тому, дорогі сестри і браття, дуже важливо пам'ятати, що оцей шлях духовний, можливо, найважливіший у нашому житті. Але для того, щоб ним пройти, необхідно бути вкрай відвертими перед Богом і перед собою. Наприклад, дуже часто люди бояться признатися собі, що вони не такі вже й побожні і не такі моральні, як їм здається. Ми про це ще будемо більше говорити. Але дуже важливо пам'ятати, що перед Богом і перед собою треба бути радикально відвертими і щирими до кінця, що би там не сталося, відвертими перед Богом і перед собою.